Росія запустила ІПСО проти Сирського, повідомляє Центр протидії дезінформації. Окупанти намагаються нав'язати головнокомандувачу Збройних сил України образ так званої радянської та російської людини. Для цього пропагандисти шукають родичів Олександра Сирського в Російській Федерації, беруть у них коментарі та поширюють мережею. У Центрі протидії дезінформації наголосили, що мета росіян – дискредитувати та знизити довіру до Збройних сил України. Варто пам'ятати, що Олександр Сирський був частиною команди Валерія Залужного. Він командував низкою успішних операцій. Це звільнення Київщини та Харківщини. Команда Сирського складається з молодих командирів, які пішли на підвищення, і це є передумовою системних покращень Збройних сил України, кажуть у Центрі протидії дезінформації. Я ж нагадаю, український президент Володимир Зеленський восьмого лютого повідомив, що ухвалив рішення про звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. На його місце призначили Олександра Сирського, який був командувачем сухопутних військ Зе Ес У. Президент України наголосив, що він очікує від нового головнокомандувача Збройних сил конкретних дій. Зокрема, йдеться про детальний та реальний план дій на дві тисячі двадцять четвертий рік, забезпечення усіх бойових бригад необхідним озброєнням, розв'язання проблем тощо. дев'ятого лютого Олександр Сирський зробив першу заяву на посту головкома Зе Ес У. Він окреслив перелік завдань, які поставив перед собою та командою, а також подякував усім, хто вже упродовж десяти років дає відсіч окупантам. Ну а напередодні Сергія Наєва звільнили з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Про це він начебто дізнався з медіа. Він саме таке повідомив у своїх соцмережах. Далі цитую. Із засобів масової інформації дізнався про своє звільнення з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, яку обіймав з дві тисячі двадцятого року. Це були складні часи, один з найважчих періодів історії України. І разом з вами ми з гідністю пройшли цей шлях. Сердечно дякую усім українцям за патріотизм та значну допомогу нашому війську. Ваша незламна віра в Збройні сили України додає сил та наснаги на подальшу боротьбу з противником, наголошує Сергій Наєв. Тож на цьому моменті пройдемося і по списку нових командувачів. Президент Зеленський призначив заступників головнокомандувача Зе Ес У та начальника Генштабу. Так, заступниками головкома Сирського стали полковник Вадим Сухаревський, відповідатиме за безпілотні системи і розвиток застосування дронів нашими воїнами. Полковник Андрій Лебеденко відповідатиме за інновації, технологічний компонент армії та бойових систем. А заступниками нового начальника Генштабу стали бригадний генерал Володимир Горбатюк, оперативна робота, робота штабів, планування управління, бригадний генерал Олексій Шевченко, це логістика, максимальна якість логістики українській армії, бригадний генерал Михайло Драпатий, підготовка та якісне тренування військових. Зміни є, про те, якими вони будуть для нашої країни, говорити поки що зарано. Питання тільки в тому, наскільки якісно оцінює наша країна свою комунікацію із українцями. Бо ж, бачите, і м- росіяни намагаються додати якихось іпсох, намагаються зруйнувати образ Олександра Сирського. Це означає, що муляє він їм чомусь не подобається. Чому? Мабуть, тому що росіянин за походженням, але український військовий, він все ж таки перевершив їх у певному плані, звільнивши Київщину і Харківщину. Це були на Харківщині, це взагалі була неймовірна офензива, яка точно увійде в історію світову, її будуть вивчати у підручниках історії, так? Ну, але зрештою бачимо, що у таких складних умовах влада має одразу комунікувати зі своїм народом, пояснювати, що відбувається, бо ж зі звільненням Валерія Федоровича Залужного два тижні ми з вами гойдалися на емоційних гойдалках. То з'являлася інформація начебто від джерел до джерел, потім виявлялося, що це неправда, потім виявилося, що це правда, ні, неправда. І, знаєте, можна заплутатися і собі ногу зламати у тій всій інформації. Ну, будемо сподіватися, що комунікація все ж налагодиться, її нам час до часу от із владою напряму не вистачає не лише у цих питаннях, але, знаєте, то така тема, для якої не вистачить у нас однієї ефірної години, тож її ми рано чи пізно продовжимо.